Національний тиждень читання поезії у 2024 році проходить під гаслом "Ріки незмінно течуть додому".
Василь Симоненко, "Лебеді материнства". Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибу казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги. У хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові, будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечеря йдуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата і соловейко не затих.
Скільки буде доріг у моєму житті, та не одну я не зраджу ніколи. І буду пам'ятати навіть у забутті лиш стежину до рідного дому. І мене там завжди зустрічатимуть радо, пробачатимуть всі помилки. Там завжди я отримаю мудру пораду, і душею я там, де батьки. Я душею назавжди в полоні залишусь, у родинному теплому колі. Якщо волею зветься життя без батьків, то не хочу такої я волі. Краще я залишусь у полоні навік, у полоні близьких аж до самого скону, ніж не зможу ступати на гостинний поріг свого рідного отчого дому.
Василь Симоненко, "Матері". В хаті сонячний промінь косо на долівку ляга з вікна. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти, уміть.
Тетяна Яковенко, "Рідний дім". Рідний дім – це той, в якому сняться добрі, гарні сни, де зцілити можна втому, не лежить тягар вини, де зустрінуть на порозі рушничок, гарячий чай, де душа спочити зможе після визначення вкрай. Рідний дім – це той, в якому зачекалися тебе, де немає місця злому, кожний затишок знайде. Рідний дім – гніздечко тепле, без надмірних запитань, кілька тисяч кілометрів, щоб зігрітись, він здолав.
Людмила Степанишина. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Цінуйте рідний дім і те, що маєте. Душа і тіло спокій тут знайде, бо більш ніде ви щастя не пізнаєте. Ніде у світі вам так добре не буде. Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього вашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття.
Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися. Там серце завжди проситься додому із грудей.
Рідна хата, вишні біля тину, хлів, колодязь, на дворі зима. До батьків топчу свою стежину, хоч рідненьких вже давно нема. На подвір'ї сніжна скатертина, біля тину поросла лоза. Мамо, тату, зустрічайте сина, і з повік бринить моя сльоза. Бо не йдуть старенькі зустрічати, не виходять разом на поріг, не виймає хліб із печі мати, не приносить свій смачний пиріг. У голодній хаті порожнина, хоч усе тут як було колись, зустрічає мене лиш світлина, де батьки обоє обнялись. Посміхнулась мама на світлині, чи, можливо, це мені здалося, і в промерзлій холодом хатині дійство феєричне почалося. Затріщали в пічці свіжі дрова, заклубивсь над хатою димок, і почулись мамині три слова: «Зачекались ми тебе, синок». Застелила свіжу скатертину, теплий борщик з печі дістає. Тільки все зникає за хвилину, помокріло знов чоло моє. На світлині тато хмурить брови, через вічність знак дає мені. Не журися, сину, будь здоровий, ми живі, допоки пам'ять ваша є.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив. Я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою, горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірветься має гостра, злобна епіграма, безпощадну зброю сміху я боялась піддаватись і, забувшись давню гордість, я плачу, щоб не сміятись.
Земля моя, мій рідний дім, не можу жити я без тебе. Ти в серці назавжди моїм, де б я не був, ти звеш до себе. Твої світанки росяні, над річкою густі, густі тумани, частенько сняться в снах мені, тривожать вже забуті рани. Земле моїх батьків, дідів, тебе завжди вони любили, і в дні щасливі, в дні біди ростили хліб і боронили. Земля моя, мій дім, мій сад, ти і красива, і нещасна. Чомусь багато в людях вад, бездушність уродила рясно. Лиш днем сьогоднішнім живуть, що буде завтра, не турбує. Нащадкам що передадуть, що душі їхні зачарує. Прокиньмось, люди, є ще час, бо може кінчитись терпіння, і запита земля у вас, що, Ви без розуму творіння, як можна дім свій не любити, своє гніздо не берегти, як можна так байдуже жити, не мати гідної мети? Люби священну батьківщину, не шкодь, не зраджуй, не ганьби. Люби, як матір, як дитину, життя віддай за Україну, для щастя неньки все зроби.
На світі є багато непройдених доріг, та лиш одна додому повертає, там у садочку хата, неначе оберіг, вона усе життя мене чекає.